Шоумен, колекціонер, телевізійник, держслужбовець та музикант. І залежно від ситуації, амплуа змінюється майже миттєво. Йому складно бути одномірним, адже за будь-якої ситуації дотримується багатогранності. Юрій Любаров, начальник управління з питань культури та охорони культурної спадщини Миколаївської міської ради, експериментував в театрі, велику частину життя присвятив українському шоу-бізнесу, двадцять п'ять років працював на телебаченні. Кожен із вище перерахованих щаблів Юрій Йосипович згадує з особливою теплотою в голосі. За усім цим не просто спогади, а доля людей, друзів, з якими і сьогодні підтримує ділові і товариські стосунки. Але кожному пройденому періоду відведено свій час, пріоритети, плани та настрої.
Ну, не те, щоб жалію за тими часами, але я з теплотою згадую ці часи і людей, з якими мене доля звела, і з многими товаришуємо і зараз. Це мої друзі.
З початком повномасштабного вторгнення росіян в Україну він кардинально змінив власний вектор діяльності. Після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, і про це у своїй першій книзі пише миколаївська літераторка Ганна Половенко, Юрій Любаров цілковито поринув у волонтерську діяльність в команді Червоного Хреста України.
Ну, це була така необхідність. Я, я зараз навіть і вже рік викладаю таку тему, як викладач, тему волонтерства в Україні. Тому що я почав цікавитися цим після того, як занурився туди особисто, почав цікавитися ще теоретичною частиною, чому люди йдуть волонтерами, як це відбувається, що таке взагалі волонтерство. І я кажу, що волонтерство – це те, що людина відчуває потребу щось зробити, а особливо в такі скрутні часи. І це в, в людині є три такі виду реакції на будь-яку складну ситуацію: бій, бежи або умри. Е, умирати не хотілося, біжати, бігти теж не хотілося, ні з міста, ні з країни. І тільки бій, а бій, можливо, вступати в бій, якщо ти береш зброю в руки, або ти допомагаєш іншим людям. Це теж своєрідний такий е, бій.
Сьогодні вже його пісні допомагають збирати кошти на потреби підрозділів Збройних сил України. Твори Юрія Йосиповича лунають під час благодійних концертів у виконанні актора театру і кіно Михайла Жоніна у супроводі гурту «Відверті розмови». Для реалізації проєкту він переклав частину російськомовного репертуару і написав декілька нових текстів українською.
Тому що мені подобається, і в нас з ним і навіть тональності якось близькі, і він розуміє, що таке В якому стилі я пишу, і мені приємно, що він співає ці пісні, що їм подобається.
Спільний, особливий погляд на гумор і життя свого часу поєднав Юрія Любарова із В'ячеславом Сімченком, директором Миколаївського тепловозоремонтного заводу, який через коронавірусну хворобу передчасно пішов з життя. Цей неймовірний дует творив справжні дива. Вони разом починали перетворення містечка Казка, вигадували чудернацькі пісенні мотиви, вдвох ладні були гори вернути для покращення рідного Миколаєва.
Не тільки мені, сьогодні і місту, і країні не вистачає Слави, тому що він був саме тою людиною, яка не запитувала, що він може зробити. Він брав і робив. Так, весела, добра людина і, на жаль, на жаль, він дуже рано. п'ятдесят років йому було, коли він пішов з життя.
А ось втіхою, радістю всього життя Юрія Йосиповича є колекціонування. Артефакти, безпосередньо пов'язані з Миколаєвом, він почав збирати понад двадцять років тому. Одного разу спробувавши, більше ніколи не міг собі відмовити щось придбати. Не ставали на заваді ніякі відстані. Значки, документи та листівки, фотографії, книги вишукував на аукціонах по всьому світу. Прийде час, коли Юрій Любаров продемонструє широкому загалу ці предмети. В мріях очільника управління з питань культури та охорони культурної спадщини власний невеличкий музей.
Можливо, колись. І мрія – це таке, це такий, це, це те, що не потрібно досягати. Це те, до чого потрібно йти. Моя мрія – зробити музей побуту, побуту, миколаївського побуту. Чим люди користувались, як, що вони їли, як вони писали, але все, що стосується Миколаєва. Такий побутовий музей міста. Як буває музей там одної вулиці, одного дому, одного прізвища. Можливо, колись це і буде. Подивимося.
Про театральні експерименти, спілкування з зірками під час численних фестивалів, роботу на телебаченні і сьогоднішню співпрацю з Михайлом Жоніним, захоплення антикваріатом, Юрій Любаров може говорити без зупинки. Протягом майже півтори години у кінолекційній залі Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького панувала затишна атмосфера дружнього спілкування в рамках ювілейного проєкту «Про життя. Діалоги у бібліотеці». І ще довго по завершенні офіційної частини люди не розходились, фотографували й слухали шоумена, колекціонера, телевізійника, держслужбовця та музиканта Юрія Любарова. Павло Москальов, Олексій Уманський. Події Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького.